Зараз ми вдосконалюємо всі процеси, і далі план – це виходити на інші країни Європи.
Угу. По столицях спочатку, напевно, так?
Так.
Є якісь перші вже ідеї? Ти аналізувала вже? Чи
Є, і вже аналізувала, але поки що я зрозуміла, що мені потрібно дозавершити багато процесів всередині фірми. Ми на цьому місяці запустили новий сайт. Зараз ми свою написали CRM-систему внутрішню, де будуть контролюватися всі процеси, тому що коли багато об'єктів, ми розуміємо, що для нас важливо, коли ми так швидко змасштабувалися, для нас важливо, щоб ми не втратили свою якість, для нас важливо, щоб ми не втратили свій сервіс, для нас важливо, щоб ми розуміли, що відбувається на кожному об'єкті, коли ми там не знаходимось.
Слухай, а до речі, про це масштабування. Скажи мені, як у вас відбувається цей контроль якості, враховуючи, що у вас дійсно вже є багато салонів, хто у вас є якісь контролери якості, у вас є якісь там спеціалісти, таємні покупці.
Так.
Як ти контролюєш на швидко ростущій мережі?
У нас є відділ контролю якості, який контролює всі процеси, починаючи від того, як обслуговує в нас на об'єкті сам масажист, адміністратор, менеджер, до всіх деталей. У нас є таємні клієнти, які приходять і можуть перевірити якість послуги, обслуговування, і наші спеціалісти знають, що в них завжди може прийти таємний клієнт, тому вони також стараються надати цю послугу на вищому рівні.
Як це побудовано, скажи мені?